Відкритий кубок Полісся з бодібілдингу менсфизік та фітнес бікіні 2017 відбувся у Житомирі. У ньому взяли участь спортсмени не лише з різних куточків Житомирщини, а й України.
Ми залучили Федерацію України сюди. Це Ділієв, Панадій, це видатні спортсмени, які дійсно побачили в житомирських спортсменах потенціал. Потенціал не тільки Житомирської області, але й України, і чемпіоната Європи наші спортсмени виступали. Тому, в принципі, вони сюди підтягнули спортсменів. І тому наші змагання, от, які ви сьогодні будете бачити, вони вже такий рівень мають високий по Україні.
Учасники зізнаються, що до змагання дуже ретельно готувалися, дотримувалися суворої дієти, інтенсивно тренувалися, сушилися, аби гідно продемонструвати свої досягнення на публіку. Навіть перед виходом на сцену підготовчий процес не припинявся.
Це називається запампитись перед тим, як вийти на сцену. Атлети роблять наповнення м'язів кров'ю, відповідно, вживають їжу та п'ють воду для того, щоб м'язи були більш повні, сочні і виглядали краще.
Для киянина Максима Приходька бодібілдинг став не лише улюбленим видом спорту, а й стилем життя.
Это не только постоянные тренировки, это еще постоянный ритм жизни, это диеты постоянные, постоянное, скажем так, питание, режим постоянный, то есть это как бы стиль жизни уже.
Олег Ковальчук з Коростишева працює художником-гравером, цікавиться кулінарією, тож не випадково став фіналістом телепроекту «Мастер-шеф». Ще одним захопленням Олега став фітнес. Цього року він вдало стартував, здобув бронзу на чемпіонаті у Сумах та взяв участь у відкритому Кубку Полісся у категорії «менсфизік».
У мене сушка зайняла 10 неділь. Кожної неділі я скидав кілограм. От сьогодні я вже важу 83 кілограми, виступаю в себе на батьківщині, в Житомирі. Але старт мій почався з Сум. 1 числа в Сумах я зайняв в своїй категорії бронзу. Я став бронзовим призером. Я дуже задоволений. І цю перемогу я, звісно, як то кажуть, присвятив своєму синочку Марку.
Дівчата змагалися у категорії фітнес-бікіні. Якщо у чоловічих категоріях оцінюють м'язову масу, симетрію пропорцій, якість м'язів, їх промальовування, то у жіночій важливо, щоб дівчина була підтягнутою, спортивною, але не перекачаною.
В спорте я лет 6 уже, фитнес-бикини 3 года. В 2015 на чемпионате Киева шестое место было в финале и Кубок Полесья 2016 бронза.
Кубок Полісся вже став традиційним і відбувається щороку завдяки небайдужим до цього виду спорту людям. Тож, окрім медалей, переможці змагання отримали ще й призи, які будуть невеликим стимулом для подальшого розвитку спортсменів. Оксана Ковальчук, Олександр Данилюк. Новини Житомирщини.